Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Кожного, хто визнає мене перед людьми, того і визнаю я перед Отцем моїм Небесним. Возлюблені у Христі, браті і сестри, кожного разу, коли ми зазираємо у сторінки Святого Писання, ми немов би набираємо горнятко свіжої води і напуваємо ним своє тіло. Вгамовуємо спрагу, вгамовуємо ось той такий, будемо казати, голод. Коли людині жарко, вона, п'ючи холодну воду, освіжує себе, освіжує свій організм. Але що буває, коли людина має ось таку спраглу душу, душу, якій, будемо так казати, жарко від того палаючого вогню гріхів? Що вона має робити? Подібно як і піклуючись про тіло, маємо зазирнути до того духовного джерела, зачерпнути води, напитися і постаратися бути біля того джерела якнайдовше, втамовуючи свою спрагу і тікаючи подальше від того палаючого вогню гріхів. І сьогодні, коли церква, а сьогодні особлива неділя, бо у сьогоднішню неділю церква святкує пам'ять усіх святих, які від віку прославили Господа. І ми, задумуючись над цим, задаємо питання, про яких святих церква говорить? Чи про тих, які вже відійшли із цього життя, і ми дивимося на їхнє життя, можемо сказати, так, вони гідно прожили, вони протягом свого життя понесли віру, старалися дотримуватися тій вірі. Так, сьогодні церква згадує їхню пам'ять, але не тільки. Церква згадує пам'ять всіх святих. Тобто всіх тих, хто створений на образ і подобу Божу. А хто є створений на образ і подобу Божу? Це і кожна людина.
Це є усі ми, дорогі у Христі, браття і сестри. Але церква, навчаючись сьогодні, каже, що пам'ять всіх святих саме тих, хто бачить цей образ і подобу Божу і в собі, і у своїх ближніх. Бо дуже велико є, дорогі у Христі, саме бачити образ і подобу Божу. Бачити у собі і бачити його у своїх ближніх. І сьогодні Святе Євангеліє є якраз саме про це, дорогі у Христі. Бо починається воно зі слів таких, які мають сколихнути кожну душу. Сам Господь говорить: кожний, хто визнає мене перед людьми, того і визнаю я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться, того зречуся і я. Що означають ось ці слова? Що вони означають для душі кожного із нас? Чи це означає те, що я іду і кажу, так, я вірю у Бога? Чи це означає те, що я іду і говорю іншим, я вірю у Бога, я можу перехреститися, я охрещений і так далі? Чи ці слова мають набагато глибший зміст? А насправді вони, дорогі в Христі, мають набагато глибший зміст. Що означає визнати Бога? Сповідувати Бога? А це означає своїм життям показати, не словами, а саме життям показати, що я є Божа дитина, що я є учень Ісуса Христа, подібно як апостоли і всі Його учні. Що я своїм життям стараюся наслідувати усі слова тієї божественної науки, яку сам Ісус Христос, Бог Син, дав кожному із нас, а по-особливому дав і мені. Чи я тільки на словах визнаю, але на ділі далекі від Бога. Недаремно говорить Святе Письмо, що слів мало, слів мало. І якщо віра наша, бо віра може виявлятися у словах, не підкріплена справами, то вона є марна. Віра без діл марна. Задумуючись над цим і глибоко вдивляючись у свою душу, можемо по правді сказати, що дуже багато гріхів у нас саме через те, що боїмося визнати Ісуса Христа, визнати Бога перед людьми. Не у значенні слів, а у значенні своїх поступків. Боїмося інколи комусь сказати ні, боїмося інколи десь уникнути якогось гріха, а йдемо, як то кажуть, за течією, за натовпом людей. Боїмося там сказати ні, я це не буду робити. Я зроблю інше, те, що є угодне Богові. А те, що Бог не одобряє, я того уникну. Боїмося інколи ось так зробити. Або просто-напросто мовчимо на якийсь гріх. Закриваємо очі, коли хтось щось робить недобре, і говоримо, це його справа, що я буду вмішуватися і тому подібне. Так, інколи є, що наші слова вже марні, наші слова вже не можуть достукатися до тих, хто є поруч із нами. Але наше слово може інколи і зберегти душу іншої людини. Наше слово, а по-особливому наш приклад, наші вчинки можуть зберегти не нашу душу лише, але ще і душі тих, хто є поруч із нами. Заглиблюючись знову ж таки у сторінки Святого Письма і знову ж таки заглиблюючись у свою душу, бачимо, яка є наша душа мінлива і немає тої твердої основи. Бо інколи говоримо «вірю», а потім чинимо зовсім протилежне. Інколи говоримо «люблю», а потім говоримо і вчинимо зовсім протилежне, кажучи «не люблю, бачити не можу, чути не хочу».
Інколи говоримо, що є Божі діти, а поводимося зовсім не як Божі діти. А що Христос каже? Що інші, які будуть дивитися на вас, потому і впізнають, що ви є мої учні, що ви є мої діти. Тобто, якщо будемо поступати так, як учить Христос, то інші впізнають, що ми є християни. Не по словах, а саме по вчинках, говорить Христос. Дорогі у Христі, браті і сестри, задумуючись сьогодні над цим священним Євангелієм і дивляючись кожен у себе, постараймося віднайти той образ і подобу Божу. Образ і подоба, яка свідчить про святість людини. Бо кожна людина по своїй суті є святою. Але ми своїми гріхами віддаляємо від себе цю святість. Тому потрібно старатися саме той образ і подобу відновити у собі. А як вона відновлюється? Любов'ю до Бога. Бо і сьогодні Христос говорить, навчаючи і дуже важливі слова говорить, ті, які людині важко інколи збагнути, кажучи, хто любить батька чи матір, сина чи дочку більше, як мене, той не гідний мене. А як у житті є у нас, дорогі у Христі, коли чуємо, кажуть, що я би за свою дитину, чи за своїх рідних, чи за своїх батьків життя своє віддав, а від Бога далекий. За Бога не міг би віддати життя. А що це означає? А Свята Церква і це пояснює. Каже Свята Церква, що якщо людина не любить Бога, а каже, що любить своїх ближніх, то вона обманює. Чому? Бо любити ближніх, не люблячи Бога, неможливо. Бо не ближніх любить людина, а себе у ближніх. Тобто своє ставлення до себе, ставлення від ближніх.
От як глибоко учить Свята Церква. Якщо ми Бога не любимо, то тоді та любов, що є від нас до ближніх, є неправдивою. Люблячи Бога, ми тоді можемо любити і ближніх. І навіть говорячи з своїй душі, я ту любов, яку віддаю Богові, і та любов, яка відповідно від Бога приходить до мене, я її подаю ближнім. Ось це є набагато глибші духовні слова, дорогі у Христі. Любов до ближніх має бути від нас та, яка приходить до нас від Бога. А любов від Бога до нас приходить тоді, коли ми віддаємо любов свою Богові. Стараємося, возлюблені у Христі, браті і сестри, задумуючись сьогодні над цими словами і відшукуючи образ і подобу Божу свою у своїй душі, виправляти своє життя, виховувати любов, правильну любов до ближніх через любов до Бога, щоби ось так живучи, Господь міг потім сказати: ти своїм життям визнав мене перед людьми, а я тебе визнаю у царстві моєму перед Отцем моїм Небесним. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!